Всім привіт, мої дорогі підписники! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікавий рогалик, як Rogue Legacy один. Почнемо з бази самої гри. Гра виповнена в жанрі рогалика, випущена була вона в дві тисячі тринадцятому году інді-студією Cellar Door Games. Ви скажете, що як рогалик вона дуже погана, тому що тут мало цікавинок в кожному забігі, і ви будете праві, але ця гра мене зацікавила іншим, і про це ми сьогодні поговоримо. Rogue Legacy це не тільки рогалик, а й ще частково Metroidvania, і про це я вам сьогодні розповім, так що давайте почнемо наше відео. Елементи рогалика в цій грі використовуються повністю. Ми маємо нові рівні кожного разу, і сама гра поділена на чотири етапи. Перший етап — це проходження замка, другий етап — це проходження лісу, третій — проходження башен і четвертий етап — проходження підземелля. Крім цього, в грі доданий елемент ер пе ге, щоб наші лицарі ставали з кожним разом сильніші, і ми могли пройти далі і знайти нові цікавинки і проходити нових босів. Крім того, ця ер пе ге-система дає нам відкривати нові класи. Але ці класи відрізняються тільки статами та цікавими способностями. Кожен клас має унікальну для себе способність. Наприклад, варвар має крик, лицар має блок, ліч може висасувати з ворогів ХП і перевертати їх в ману, маг має більше закляттів, а чарократ краде ману і усилює свої закляття. Всі класи унікальні, але є один секретний клас, який відкривається після вбивства п'яти усилених босів, який видає вам клас зрадника. Цей клас має більше унікальних способностей, ніж інші. Він може викидувати ножи, кидатися топорами і ставити мечі в ривки. Це дуже імбовий клас, який вам советую відкрити. Але боси доволі тяжолі і треба їх буде дуже сильно тренувати. Про кожних з босів ми поговоримо трохи пізніше. Перейдемо з способностями Metroidvania. Почнемо з того, щоб їх отримати, нам треба підійти до шаманки і купити їх. То всього в грі три способності: двойной прыжок, ривок і польот. І інші руни — це просто допоміжні елементи для гри. Но перейдемо к нашим способностям. Способності нам не допомагають відкривати нові локації, але роблять нашого героя більш подвижного і легше доступного до різних місць. Герой зможе відкривати нові сундуки, дізнаватися про нові секрети і так далі. Тобто герой зможе розвиватися швидше і краще. Тобто елемент Metroidvania служить для прокачки нашого героя іще більше. Крім чаклунки, нам поможе кузнець і архітектор. Кузнець нам буде робити різні види броні. Броня може давати різні ефекти або покращувати стати. Є кровава броня, яка дає вампіризм, броня, яка дає нам більше золота, броня, яка дає нам ривки, прыжки і так далі. А тепер архітектор. Доволі цікавий чувак, який нам допомагає залочити генерацію замку. Тобто гра стане по факту досліджувати нам прийдеться той самий замок. Но нам за це прийдеться заплатити процент нашого золота, який ми добуваємо за мобів. Тепер поговоримо про тих самих мобів. В грі вони доволі цікаво зроблені. Тобто кожен моб має три вида: обичний вид, сильніший і елітний. Кожен з цих видів має е, свої атаки, але з кожним рівнем їхні атаки покращуються. Крім цього, є міні-боси, які Улучшеними версії обичних мобів, які дають нам особливі сундуки, з яких може випасти доволі цікава крута броня або повишення якоїсь із статів нашого героя. Тепер перейдемо до головному іспитанні гри. Це боси. Всього їх п'ять, але чотири із босів це просто величний якийсь моб. Перший бос це велике око, другий бос це великий череп, третій бос це літаючий огнений дух, а четвертий це слизняк. Але фінальний бос не розочаровує, він дуже цікавий. Це лицар, який схожий з ігроком, а в другій стадії він приймає більшу форму і стає фонтаном. Дуже цікавий бій з ним. Йдемо темі, які я розказував раніше. Це усилені версії босів, які нам треба перемогти, щоб відкрити новий клас. Почнемо з кожного. Але всіх цих босів нам придеться вбивати не за нашого героя, а за унікальних лицарів. Першого боса Око нам придеться вбивати за лицаря мага. Наступного боса, великого черепа Олександра, нам придеться вбивати за Хокаге з його телепортацією. Слідуючий бос стане у нас літаючий дух Понсе де Леон, якого нам придеться вбивати за варвара з його криком. І останній бос доволі цікаво. Нам придеться вбивати астероїда, двох літаючих слизнів за клас дракона. Це дуже цікаві бої. І останній бос це зрадник. Нам придеться вбивати двох лицарів бронгабесів, які будуть схожі на фінального боса в першій стадії. Це доволі цікаві боси, і вони мають унікальну битву. З кожним з ним вам буде цікаво битися, і відкриття нового класу цього стоїть. І цей опит ви повинні самі почувствувати. Пройдіть ігру і вбити всіх цих босів. Після проходження Rogue Legacy вона мені нагадала одну із старих ігор. Вона є Кастелванією од міра рогаликів. Тобто розробники вдохновились Castlevania Symphony of the Night і зробили свій унікальний рогалик. Це можна побачити в однакових мобів. Наприклад, і туди-отуда скелети кидають кістки по однаковій траєкторії поверху, або лицарі, які дуже до друг друга схожі, картини і багато чого вдохновились вони з Кастелванії. Це дуже хорошо, тому що Rogue Legacy показав жанр рогаликів по-іншому. Він заоснував соєдинення Metroidvania і рогалика. Це шикарна гра, в яку кожен должен пограти і подивитися, наскільки вона отлично справляється з усім тим, що придумала. А пізніше вийшла сиквел, друга частина, в якій розробники зробили краще. Но про неї ми з вами поговоримо трохи пізніше і в другому відео. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, до побачення.